Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам, як ми їздили у Чигирин і які це мало наслідки для нашого гаманця. Для остаточного і повного оформлення усіх документів на будинок нам лишалось перевести комунальні послуги із старих власників на нас. А для цього потрібно було з'їздити у Чигиринське відділення Черкасигаз, електрокомпанію і Енергозбут. Виділили ми для цього день і поїхали. Чигирин – невеличке містечко, розкинулось на пагорбах, має багато історичних пам'яток, будівель, церков тощо. Все ви це зараз можете бачити на ваших екранах. Саме переоформлення одразу зробити не вдалося. Дуже довгий шлях придумали наші крючкотворці для звичайних громадян. Та й вартість цього процесу, як на мою думку, завищена. За електрику близько 1100 гривень, за газ близько 1000 гривень. А до самих більших наших витрат нас призвели дороги у Чигиринському районі. З досвіду подорожі по Україні вони найгірші. Що казати, вирва на вирві. В одну із таких вирв ми вскочили. Наслідок – це погнутий диск, а на скатою вилізла гуля. І довелось нам в аварійному порядку шукати нові шини і щоб одразу їх поставити на машину. Завдяки інтернету все це знайшли в одному місці в Черкасах на вулиці Героїв Дніпра і шиномонтаж, і магазин шин в одному місці. І поки чарівники шиномонтажу виконували свою роботу, ми вирішили пройтись по набережній вулиці Героїв Дніпра. Ну що можна сказати? Дуже красиво, дуже доглянуто. Асфальтове покриття просто вразило. Як на мій погляд, дороги в Черкасах найкращі в Україні, навіть краще від київських. А краєвид з вікон цих багатоповерхівок на простори Дніпра просто зачаровує. Ну поки ми гуляли, хлопці виконали свою справу, і нам це обійшлось в наступну суму. Дві нових покришки 5900 гривень і робота 1100 гривень. А додатково було виявлено витекшу стійку і розбиту шарову, що погрожувало нам новими витратами. І ми поїхали на діагностику ходової. Знайшли ми сервіс CarMax у Червоній Слободі, це передмістя Черкас. Хлопці дуже швиденько виявили усі зношені деталі, допомогли із пошуком в інтернеті і замовили їх.
А наступного дня з самого ранку взялись до ремонту. Було замінено обидві стійки, одну шарову опору і наконечник рульової тяги. Всі ці роботи зайняли близько 5 годин і обійшлись нам у 3300 гривень. І окремо запчастини 4450 гривень. Цей сервіс нам прийшовся до вподоби, усе по-простому і нічого зайвого. І ще нам підійшло розташування цього СТО, бо поруч живуть наші друзі, у яких ми зупинилися і перечекали час ремонту. І вже о 15 годині ми поїхали додому у Боровицю. Висновок. Перше. Одна вирва на дорозі може призвести до непередбачуваних матеріальних і часових витрат. Друге. Добре, що не гірше і не дорожче. І переповнений цим оптимізмом, наприкінці я хочу вам показати, як чарівно виглядає набережна Дніпра о 7 ранку у місті Світловодськ. Натхнений цими краєвидами, хоч на деякий час забуваєш про вирви на дорогах України. І на сьогодні це усе. Всього вам найкращого, шановні глядачі.